Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні я хочу, щоб ми побудували переріз куба, який проходить через ось ці червоні точечки, які в нас є на рисунку. Коли ми починаємо говорити про перерізи, всі вау-вау, ті перерізи, як будувати, максимум, що ми знаємо, що ми можемо сполучати ті точки, які лежать в одній площині. Але коли ми починаємо будувати, ми перестаємо розуміти, що в нас лежить в одній площині, що ми можемо сполучати, що не можемо сполучати. То зараз на прикладі ось цього кубика ми спробуємо розкласти все по поличках. Давайте почнемо з того, що ось ця точечка, зараз ми дивимося, ось ця точечка і ця точечка у нас лежать в одній площині, і ми їх можемо сполучити. Тобто я їх сполучаю одразу. І одразу я продовжу в один бік і продовжу в інший бік. Ось так. Маємо право сполучити, тому що вони лежать в нижній площині. Я не наносила букви, щоб не засмічувати малюнок, я буду казати нижня, задня, права, ліва площина. Вони лежать в нижній площині, ми маємо право їх сполучити. Добре, тепер я хочу якось так вийти на ось цю верхню точечку. Я розумію, що ця точечка лежить в задній площині, тобто в задній площині нашого кубика. До задньої площини нашого кубика належить ось ця пряма. Ця пряма ж належить і до нижньої площини нашого кубика. Тобто ми шукаємо таку пряму, яка належить і до тої, і до тої площини. Тому я маю право продовжити цю пряму і знайти точечку перетину. Ось вона, ця точечка перетину. Практично вона для нас є важлива. Ця точка, вона в тій самій площині, що і ось ця верхня точка, в задній площині. Тому я можу їх сполучити. Ось, я сполучила. Ну, я продовжу трішки далі, бо далі у мене буде інша історія. Ось, я це сполучила. Тепер дивіться, оця пряма, яку щойно я побудувала, вона перетинає задню площину ще в ось цій точці, тому я її обов'язково помітила. Є. Далі. Далі нам треба якось виходити далі. Да? Що я роблю? Я продовжую ось цю пряму, у мене утворюється точка, і продовжую ось цю пряму, у мене утворюється точка. Зараз у мене новоутворені точки, я їх назву X і Y, вони належать в лівій площині. Ви бачите, що вони знаходяться зліва в лівій площині. Обидві точки в одній площині. Якщо вони в одній площині, ми можемо їх сполучити. Ми їх сполучаємо.
Ну, ось так, да? І, відповідно, ця пряма перетнула ліву площину. Нам саме ліву цікавить ось в оцих точках. Зрозуміло. Тепер дивіться, я беру інший колір і буду поступово сполучати, візьму синенький. Значить, у нас оці дві точки в одній площині можемо сполучити. Ось ці дві точки в одній площині, в якій в правій площині можемо сполучити. Ось ці дві точки в одній площині, в задній площині можемо сполучити. Ось ці дві точки в одній площині, в верхній площині можемо сполучити. Ці дві точки в одній площині, в лівій площині можемо сполучити. Ці дві точки в одній площині, в передній площині можемо сполучити. Тобто у нас з вами виходить ось такий переріз. Ось він. Ми його зараз замалюємо і будемо розуміти, що це наш шуканий переріз. Як ми бачимо, що це у нас рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, шестикутник. Ось такий шестикутник буде нашим перерізом. Ви кожен раз повинні розуміти, що якщо ви хочете сполучити дві точки, то вони мають лежати в одній площині. Якщо немає цих точок в одній площині, ви маєте створити ці точки. І для цього будете перетинати прямі, які будуть лежати в цій площині. Ну що ж, я думаю, що у вас все вийде. Якщо ви зараз виключите моє відео, побудуєте такий самий собі кубик, нанесете ті самі точки і спробуєте моїм методом побудувати цей переріз. Ось тоді у вас реально все вийде. Ну що ж, нехай перерізи вас не лякають. З вами була Олена Мельниченко. На все добре.